Сьогодні у випуску. У Кропивницькому попрощались з п'ятьма бійцями, які загинули, звільняючи Харківську та Херсонську області. На які виклики виїжджає швидка та за який час має доїхати, нагадали в центрі екстреної меддопомоги після скарг пацієнтів. Зарості трави чагарників, занедбані могили. В Олександрії понад 40 років не доглядають за єврейським кладовищем.
У Кропивницькому попрощалися з п'ятьма бійцями, які загинули, звільняючи Харківську і Херсонську області. Максиму Пастухову було 30. Із 2014-го захищав Україну. Загинув 7 вересня біля міста Балаклія Харківської області. Дмитро Королевський став на захист країни у 2014 році. Спочатку у складі добровольчого батальйону «Карпатська Січ», потім у 93-й бригаді. Загинув 27-річний боєць 7 вересня поблизу Балаклії на Харківщині.
Обороняв Донецький аеропорт, отримав поранення, став спецназівцем у вересні минулого року.
Про свого батька, водія стрілецького відділення 43-річного Олександра Гавриленка, який загинув 8 вересня на Херсонщині, розповідає син.
Він сам машини це крутить, це все. Дав мені любов до цього діла. І в дитинстві ми з ним їздили і на мотокрос, і на автокрос, і на ралі.
Каже, ще батько прищепив йому любов до музики. Разом з другом написали пісню про українських військових. Її присвятив батькові.
Взагалі написали про друга, який гатить русню. І вийшло так, що це про батька.
Анатолій Зубніцький народився в селі Небелівка Голованівського району. Із 2009 року проживав у Кропивницькому.
До війни, таких бойових дій, він був кровельщик, мастер золоті руки. А 17 квітня він пішов на війну. 6 березня погиб його єдиний син, і він ціленаправленно, знаючи, що він пішов захищати нас, можливо, якимось чином отомстить за сина.
51-річний Анатолій Зубніцький загинув у Херсонській області. 31-річний Олександр Нікітін загинув 7 вересня на Херсонщині.
Так як він любив величезні машини, то працював водієм бетономішалки. В перших числах одразу добровільно пішов, так як, мабуть, не мав права не піти. Він був до цього в армії, перед цим він у 2017 році також був в АТО.
Чотирьох бійців поховали на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Олександра Нікітіна в селі Первозванівка Кропивницького району поруч із могилою матері, як заповідав боєць. Василь Левицький, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Мене набрала знайома бабуся, сказала, що в неї був дуже високий тиск, близько 230. Вона випила ті ліки, які вона зазвичай п'є, але їй не ставало легше.
Це кропивничанка Наталія Тарабріна розповідає, як намагалась допомогти пенсіонерці, в якої підвищився артеріальний тиск. Викликала швидку, та диспетчер, зі слів жінки, відмовив.
Сказали, що ми надамо поради по телефону, можливо, якісь ліки треба купити, і бабусі стане легше. Їй стало краще, так, але ж це після нервів, після того, що людина фактично допомогла сама собі.
У Кропивницькому працює єдина диспетчерська служба екстреної медичної допомоги, яка обслуговує всі райони області. Виклики швидкої приймають в цій залі, їх ділять на 4 категорії.
Така постанова Кабінету міністрів 1271, вона діє ще з 2020 року. Є такі критерії: порушення дихання або неефективне дихання і масивна кровотеча. Це виклики критичні. На них має екстрена медична допомога доїхати до 10 хвилин. Екстрені виклики – це втрата свідомості, ознаки інсультів, інфарктів, травми різної тяжкості. На такі виклики бригада екстреної медичної допомоги має доїхати до 20 хвилин.
Зі слів заступниці директора центру, швидка не виїжджає на неекстрені або непрофільні виклики.
Підвищення артеріального тиску – це не є приводом до виїзду екстреної медичної допомоги. Можливо, просто пройшлися, піднялися, сходили в магазин, піднялися по ступеньках і може бути тиск 220, можна відпочити і, можливо, знижувати препаратами.
Направити медиків можуть, якщо є вільна бригада.
Неекстрені звернення – це такі звернення, стан хворих, яких не вимагає термінових проведень маніпуляцій для збереження його життя. Такий виклик може бути проконсультований самим диспетчером. Якщо навіть зламав руку, ми даємо рекомендації, такий хворий може сам доїхати до лікувального закладу. Розумієте? Якщо просто це температура і немає ніяких порушень свідомості, непрофільні, де достатньо просто проконсультувати. Це може бути таке питання, там, що мені прийняти від алергії.
Ви біля цієї людини знаходитесь, так? Що з ним? Він дихає. <clears throat> Дихання присутнє, так добре. Людина свідомості чи ні?
Це був екстрений виклик, на який виїжджає бригада.
20 хвилин я однозначно упораюсь. 90% уступает, но обязательно находится один из 10, который считает себя королем дорог.
На виклик доїхали за 6 хвилин.
Так что, уже ушел?
Без свідомості людина була на вулиці біля під'їзду. Ну і коли ми приїхали, то зі слів перехожих, Чоловік був п'яний, отямився, пішов собі. Поки ми приїхали, його вже не було. Частіше погано з серцем, без свідомості, задихається і так далі. Порушення мови, інсульти, інфаркти.
Після вторгнення Росії в Україну дзвінків побільшало, каже Тамара Безпалова.
Раніше кількість звернень варіювала до 500 десь за добу, то на даний момент це більше, це десь 600-700 звернень. В основному це зв'язано з тим, що дуже багато в зв'язку з внутрішньо переміщеними особами, в них не задекларований вибір сімейних лікарів. Є проблеми з, ну, наприклад, цукровий діабет, люди тікали, не взяли з собою глюкометр.
Щомісяця від жителів отримують 10 скарг через те, що швидка не приїхала. У жодному випадку порушень не виявили. Олена Жакалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Збільшення кількості хворих на ковід на Кіровоградщині очікують всередині жовтня. Це інформація від головної санітарної лікарки області Надії Оперчук. З її слів, за тиждень кількість хворих зросла майже втричі.
2 тижні назад у нас за тиждень було 96 випадків, то за минулий тиждень з понеділка по неділю включно, їх було вже 261. Сьогодні в нас середа, маємо 315 випадків. Якщо ще 2 тижні назад завантаженість ліжками була 2,3%, це саме у опорних базах, які надають медичну допомогу хворим на COVID-19, то на сьогодні це 6,1%.
Люди хворіють на штам коронавірусу «Омікрон». 38% випадків – це новий його підштам ВА5. Пацієнтів, які потребують апарату штучної вентиляції легень, в області нині немає.
Форми захворюваності переважно легкі. На сьогодні в Кіровоградській області хоча б одну дозу вакцини отримали 343 449 громадян, що становить 48,6% від дорослого населення. Бустерну дозу отримали 57 872 громадяни. Працює три центри масової вакцинації від коронавірусної хвороби. Це у місті Знам'янки, у Бобринці і в Світловодську, а також 90 постійних пунктів щеплення.
З початку карантину, який через ковід розпочався в Україні в березні 2020-го, на Кіровоградщині захворіли 48 тисяч 4 людини. Померли від ускладнень 1826 жителів області.
Стіни та сходи у тріщинах, з дірками, вікна без скла. Такий вигляд має під'їзд п'ятиповерхівки у Кропивницькому. Його не ремонтували 56 років з часу будівництва, розповідає мешканка Тамара Задорожна.
Ну, та я осторожно йду.
Бо боїмося, звісно.
Каже, квартплату сплачує щомісяця, показує квитанцію за серпень.
Ми платимо за квартиру 134 рубля і 06 копійок.
Це останнє звернення мешканців під'їзду від 25 травня цього року у житлово-експлуатаційну організацію номер 3, на балансі якої будинок. Відповідь отримали торік у травні на попереднє звернення від заступника міського голови Олександра Вергуна. У ній йдеться про те, що згідно обстеження житлово-експлуатаційної організації, віконні рами у під'їзді засклені та закриті. Ремонт сходів зроблять до грудня 2021 року.
Але роботи ніхто ніякі не проводив, так і не проводить. Вікон немає в під'їзді зовсім, воно все сифоне. І дощ, і сніг, і тут дуже холодно. З вулиці в прошлому році вони плівкою деякі їх вбили, все.
Не ремонтують під'їзд, бо мешканці мають борги. За квартплату у 16 власників помешкань шестеро заборгували 19 тисяч 620 гривень, пояснює начальник житлово-експлуатаційної організації номер 3 Олександр Довгаль.
На вересень місяць заборгованість по будинку складає 46 тисяч. Прискорити процес ремонту під'їзду, скління, подальшому склінню будинку може бути тільки погашення заборгованості.
Мешканці будинку просять залатати дірки до зими, аби не було втрати тепла. Утеплюватись і заощаджувати на опаленні просить кропивничан керівник комунального підприємства «Теплоенергетик» Олександр Чельник.
Через вікна і через стіни, зовнішні стіни будинку втрачається в середньому десь до 40% теплової енергії. При вартості гігакалорії для потреб населення, то це сягає понад 50-60 мільйонів гривень. Чим більше тепла буде витрачатися через огороджуючі конструкції їхніх квартир, будинків, тим ми вимушені і в порядку чинного законодавства ці втрати включати в майбутньому в розрахунок вартості того тарифу.
Ксенія Іваненко говорить, не чекатимуть працівників житлово-експлуатаційної організації. Разом з іншими мешканцями утеплять вікна на сходових клітинах. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Це єврейське кладовище на околиці Олександрії, якому понад 120 років. Серед кущів, дерев і трави заввишки півметра лежать камені і плити. Про те, що тут поховані люди, стає зрозуміло, коли підходиш ближче. Історію цього кладовища півсотні років вивчає краєзнавець Валерій Жванко.
Дивіться, на одному камені є дата 26-й рік, там лежать плити 27-го року. Але оці великі пам'ятники, які тут, і вони лежать, ну, умовно кажучи, написом до землі, то набагато старші. Це 1896-й, найдавніше з тих, що встановлено. Ну, дивіться, місточок аркоподібний. І взагалі оці аркоподібні елементи в архітектурі – це про небо, це небесне склепіння. Це єврейський цвинтар.
Мабуть, один зі збережених на території Кіровоградської області. Останнє поховання тут було в 1979 році. Найстаріше датоване, яке може бути підтверджене, 1896 рік. За переписом населення в Олександрії кінець 19 століття з 5 тисяч жителів більше 50%, там 2800 було євреїв.
Скільки тут поховань, каже, невідомо. Більшість могил не видно через зарості трави і чагарників. Збереглися 5 табличок з іменами людей, датами їх народження і смерті.
З західної сторони у нас там урвище, прірва, я не знаю, воно розмивається дощами і свого часу, ну, я не знаю, варвари, люди, які позбавлені якихось моральних принципів, грабували могили або несвідомі діти, які просто їх руйнували, грали в футбол черепами.
Косили на цвинтарі траву худобі до того, як його огородили, розповідає олександрійка Олена Шаповал. Історією кладовища не цікавилась.
Кладбище та кладбище. І поховання там були, навіть як у 68-му році поховання, там останні, по-моєму, чи в 63-му останні поховання. Ну, все.
Не цікавились історією.
І що ж.
Офіційно кладовище закрили 40 років тому. Балансоутримувача у нього немає.
Для того, щоб зберегти ці поховання, в подальшому, якщо буде можливість, ну, там зробити якусь реконструкцію, зробити якийсь туристичний, один із туристичних маршрутів. У нас є комунальне підприємство «Ритуал», яке обслуговує діючі кладовища Олександрійське. У них, ну, забагато і так роботи, ми не встигаємо і ті кладовища обходити для того, щоб там дійсно був підтриманий порядок. А на цьому кладовищі роботи багато. Закінчиться війна, я думаю, можна буде повернутися до цього питання, розглянути його, але зараз, на жаль, воно не на часі.
Торік благодійний фонд ESJF «Східна Європа» побудував тут паркан. Це неприбуткове товариство. Огорожу встановили за сприяння Німеччини в пам'ять про загиблих євреїв в часи Голокосту. За словами Валерія Жванка, на цвинтарі ховали людей у мирний час. А тут, на вулиці Соборна, впродовж 1941-43 років розстріляли більше 2,5 тисяч євреїв. В пам'ять про них встановили такий знак. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.